Останнього дня осені в Ужгороді визначали кращого студента Закарпаття дві тисячі одинадцятого року. Вже втретє молодь зібралася у залі обласного драмтеатру, щоб підтримати своїх друзів у їх прагненні стати кращим серед кращих. До фінальної частини шоу-програми потрапило вісім студентів з різних вишів краю. Серед них Тетяна Алмаші, Марія Бовдрич, Марія Дем'яник, Віталій Попович, Михайло Фазикаш, Йосип Чава, Марія Черничко та Ернест Самсончик. Окрім, власне, Best Student, в рамках молодіжного рейтингу року також визначали переможців у численних номінаціях. Звання кращої кімнати та подарунок – мікрохвильову піч відправилася до дівчат з гуртожитку номер три УЖНУ. Тим часом прямо на сцені ведучі шоу-програми влаштували учасникам справжній допит, під час якого студенти відповідали на різноманітні питання та демонстрували свої таланти. Співали, танцювали, навіть на фортепіано грали та декламували вірші. А от звання кращого студента дві тисячі одинадцятого року у нелегкій боротьбі виборов студент третього курсу естрадного вокалу коледжу культури і мистецтв Йосип Чава. І незважаючи, що цей почесний титул лише один, усі без винятку учасники отримали пам'ятні подарунки від організаторів та партнерів шоу.